Благодатного денечка. Як підказав мені один глядач, я вирішив записати відео по проблемах котла підігрівача, що зараз дуже актуально. Але спочатку розповім про супутні із тим проблеми, які стосуються і взагалі роботи машини, але й відбиваються, відбиваються на роботі котла, звісно, теж. Мова піде про трубки пального. Про трубки пального, які на Б М П позначені жовтим кольором. Зроблені вони із м'якого сплаву <clears throat> алюмінієвого. Так? Ну, відповідно, достатньо м'які і легко псуються. Яким чином псуються? Ось такого плану речі, як ми тут бачимо, оця затирка, яка дуже легко, оця конкретно невдовзі вже може мати отвір, якщо буде продовжуватися, продовжувати тертися в те, об що вона треться. Оці трубки жовтенькі, тоненькі, м'якенькі, вони багато де перетинаються насамперед між собою, але також, наприклад, із трубками повітря, особливо ось в цьому кутку, так, біля компресора, біля фільтра грубої чистки пального на Б М П. Дуже часто, отут в кутку, дуже часто об трубки пального труться трубки повітря. Трубки повітря високого тиску, вони міцні сталеві, пального тоненькі, алюмінієві, вони перетираються на ура. Особливо в цій машині я на ній <clears throat> не працюю, але тут на диво є всі кріплення до бонок. Я так бачу, це, чесно кажучи, мене певною мірою приємно дивує, тому що часто густо їх немає. Це одна з тих важливих маленьких деталей, які дуже суттєво насправді впливають на боєздатність машин. Чому? Тому що машина працює в умовах постійних вібраційних навантажень, все в ній тремтить, все в ній треться одне об одне. І оці кріплення, ну, в цьому випадку трубок пального, але також вони багато на чому іще тут застосовуються, кріпляться трубки і повітряні, і масляні. От, вже ця масляна до бонки не прикріплена, так? І водяні, як можемо бачити.
Але зараз мова про паливні, і оцими кріпленнями часто нехтують. Часто нехтують, і це призводить до того, що трубки гуляють де не попадя, <clears throat> труться об все на світі. <clears throat> І, відповідно, маємо отакі явища, які швидко доходять до дірочок і починають текти. Але разом із тим трапляються геть екстравагантні варіанти. На моєму досвіді поки що такий був один єдиний. Не я його виявив, бо тоді у мене було геть мало досвіду. Ділюся важливим спостереженням. Як не дивно, навіть всередині отаких кріплень, заводських, оригінальних, гумованих всередині, навіть всередині них бувають отвори. Знайти їх, ну, це ціла історія, воно там сочиться ледве-ледве, рівно настільки, щоб залишити з вечора машину сухою, а зранку прийти і знайти калюшку, там буквально мілілітрів, я не знаю, сто-двісті, яка може призводити у подальшому, звісно, і до пожеж, і до чого завгодно. Тому, коли аналізуєте калюшки в машині, пильнуйте, звертайте увагу, вичищайте, витирайте на сухо всі місця, розбирайте оці, хай заводські, хай рідні кріплення, досліджуйте всередині. Коли в місцях, де ці трубки труться, там є такий специфічний алюмінієвий слід, такий як паста. Ну, фактично це виходить алюмінієва пудра, алюмінієвий порох, так? Перетертий із супутніми там чим, солярою, водою, мастилом, не знаю чим. Він специфічний, сіруватий. Зараз я не маю на чому його показати, але ви його впізнаєте. Так проводиш по трубці пальцем, і у тебе залишається сіренька паста на руках. Оця сіренька паста – це явна ознака тертя цього алюмінієвого сплаву. От. До речі, в одному з відео я розповідав про систему спуску води з мотору. Так, на цій машині бачимо, вона відглушена, при тому, що є рідна заводська трубка, рідна це шланг забора з мотору. Тут вона відглушена. Я подивлюся, якщо буде час і можливість, я спробую цей кран почистити і зібрати систему. Тому що машини міняються, один механік водій робить типу під себе, потім ставлять іншого мехвода, і він стикається з такими сумними речами, як для того, щоб там спустити трохи води, лізти, там, коли там дерева під носом машини, закопуватися в ці залюдянілі речі, щоб спустити трохи води, там, коротше, геморой дивовижний. <clears throat> Дуже насправді ця система відіграє суттєву роль, і про це добре знають досвідчені користувачі цих машин. Так, по трубках все. Отже, якщо втрати пального не знаєте де, калюшки, шукаєте потертості, особливо ось там, в системі пального. Немає там, вичищайте, досліджуйте всі місця, все, де може будь-яка крупиночка запасти і перетерти. Ви знайдете. Heavy metal.